Друзі, до вашої уваги огляд кроновських будочок. В наявності маємо не одну і не дві, навіть не п'ять. Там навіть не видно, де вони закінчуються. Ось показую вам відразу відкриту. Дивіться, гарна підлога, гарні стіночки, гарні ворота. Дивіться. Тобто в зборі з воротами будочка буде коштувати 5 тисяч доларів. Ось так виглядає з цього боку, дивіться, пройдусь, повністю покажу. Ось так, ну, стоїть точно така ж. Холодильні установки також маємо у продажі. Thermo King Carrier. Дуже багато різних моделей. Якщо цікавить, запитуйте. Ось з цього боку показую. Чікс. Тому, друзі, дзвоніть на цей номер за детальними запитаннями. Підберемо вам все з гарантією та якістю.